Дорогі брати і сестри, дозвольте сьогодні вас привітати із великим і величним святом Святого Миколая, архієпіскопа Мирлікійського чудотворця. Це є чудове свято, яке шанують не тільки в Україні, а і по цілому світі. А особливо це свято полюбляють наші діточки, які очікують цей день на подарунки. Особа Святого Миколая займає велике місце у серцях нашого народу. Дуже багато людей називають іменем Миколай. У церквах в цей день служиться літургія до цього великого святого угодника Божого, якого Господь наділив великим рангом, рангом творення чудес. І сьогодні, хто звертається до Святого Миколая у своїй молитві з проханням про ту чи іншу допомогу, то Миколай Чудотворець нікому не відмовляє у будь-якій потребі. Сьогодні ми звертаємо свої молитви до Святого Миколая Чудотворця і просимо, щоб він допомагав в теперішній час, в час великої біди, війни, яку веде Україна проти московського окупанта, щоб Святий Миколай Чудотворець також допомагав всім нам боротися із цим злом, яке прийшло на нашу землю. Тому молімося до Миколая Чудотворця, і нехай Господь милосердний благословляє всіх вас, і заступництво Святого Миколая Чудотворця нехай перебуває завжди з вами.